У тебе сильне випадіння волосся? Проблема, звичайно, іде зсередини організму. Причини можуть бути різні. Це і гіпотиреоз, зниження функції щитовидної залози, підвищення рівня кортизолу, гормону стресу, коли спазм відбувається волосяних фолікул і погане живлення кров'ю, і відбувається випадіння волосся, а також банально брак вітамінів, мікро-макроелементів та поживних речовин. Коли у мене починається сильне випадіння волосся, мені допомагає в цьому чудовий вітамінний комплекс Вітамін Про. Вітамін Про – це збалансований вітамінний комплекс в легкозасвоюваній формі, результат багаторічних розробок та досліджень французької компанії ді ес ем. Склад продумано до дрібниць. Тут вітаміни групи Б повний перелік, включаючи біотин, вітамін Б сім, а також фолієва кислота, вітамін Б дев'ять, яка необхідна для відновлення краси волосся, шкіри та нігтів, а також для зниження ризику онкології. Далі у складі вітамін Е добова норма, вітамін С добова норма, які є дуже гарні антиоксиданти, протидіють передчасному старінню, а також вітамін Д три тисячу умовних одиниць. Даний вітамінний комплекс також сприяє покращенню роботи мозку, підтримці енергетичних ресурсів організму і допомагає зміцнити імунну систему. Ціна триста сімдесят шість гривень, гривень шістдесят капсул на місяць прийому. Для замовлення пишіть мені у приватні повідомлення, а для цього у TikTok додайтеся, будь ласка, в друзі. Всім здоров'я, краси!